Український південь. Стійкість, відновлення, майбутнє.
Ми ділилися здобутками і найкращими практиками з нашими колегами.
У Миколаєві відбувся форум в рамках Асоціації прифронтових міст і громад. Чемпіонат пам'яті В'ячеслава Ніколаєва.
Товариш і наставник тих спортсменів.
Як пройшли змагання з веслування на байдарках і каное. День автомобіліста та дорожника.
Люблю цю роботу дуже.
Розкажемо, як вітали причетних на ка пе «Миколаївпастранс». Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте жовтня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Вчора росіяни вісім разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську, Куцурубську та Галицинівську громади. Також артилерійського удару зазнала Куцурубська громада. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Внаслідок одного з обстрілів у селі Дмитрівка було пошкоджено будинок і лінію електропередач. Частину споживачів тимчасово знеструмило, але вже на вечір усіх підключили. Постраждалих немає. Крім того, вночі в області сили оборони збили один шахед. Херсон оговтується від ранкової атаки. Російські військові вкрили вогнем житлові квартали Корабельного району. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинки, у багатоповерхівках зруйновані балкони, вибиті вікна та шибки. Як повідомили в Херсонській ОВА, на жаль, загинули дві жінки. Поранення дістали чотирнадцять людей, серед них і шістнадцятирічна дитина. Усім постраждалим надано медичну допомогу. За даними місцевої влади, на місці прильотів працюють усі необхідні служби. У Миколаївському районі правоохоронці знищили залишки російських боєприпасів. Як повідомили у поліції, жителі одного з селищ Шевченківської громади виявили підозрілі предмети на полі та викликали правоохоронців. Під час огляду вибухотехніки знайшли касетний бойовий елемент, а також некеровані авіаційні ракети. Через небезпеку для життя та неможливість перевезення боєприпаси знищили на місці контрольованим підривом із дотриманням усіх заходів безпеки. На Миколаївщині поліція з'ясовує обставини смертельної Д Т П поблизу Коблевого. За даними правоохоронців, аварія сталася ввечері двадцять третього жовтня на трасі Миколаїв-Одеса. За словами свідків, водій «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою «Івеко». Унаслідок удару тридцятидев'ятирічний водій легковика загинув. На місці його тіло деблокували рятувальники. шістдесятирічного керманича вантажівки госпіталізували з травмами. За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження. Поліція закликає свідків аварії повідомити додаткову інформацію за контактами на екрані.
У Миколаєві невідомі вандали пошкодили пам'ятник адміралу Степану Макарову. Про це повідомили у міському відділі охорони культурної спадщини. Отримавши інформацію про пошкодження, фахівці відомства разом з працівниками ка пе «Миколаївські парки» обстежили об'єкти і дійшли висновку, що пошкодження нанесені навмисно. У міській владі додали, що вже подали до правоохоронних органів відповідну заяву про інцидент. У Миколаєві відбувся форум «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє». Захід об'єднав представників Миколаївщини, Одещини, Херсонщини, Запорізької області та Харкова, щоб спільно обговорити питання відновлення, економічного розвитку та підтримки прифронтових громад. Які рішення напрацьовували та які ініціативи пропонували, дізнавалася Олександра Долматович.
Ми створили асоціацію прифронтових міст та громад для того, щоб вона була платформою для консолідації. Бо е, питання, які у нас виникають, вони різні, але е, вони і однакові. Е, бо це е, життя диктує нам, коли ми постійно перебуваємо під обстрілами, під вибухами, але нам потрібно, щоб життя е, було, щоб люди не покидали міста та громади, незважаючи на всі виклики.
Обговорили інструментарій, як можна а, досягати успіху, об'єднавши наші проблеми, зусилля. Ділимося між собою а, успішними кейсами. Вони є в кожній області окремі, в кожній громадах, для того, щоб ми досягнули результату. Тому що ми працюємо всі над однією задачею, ми маємо розвивати наші регіони, розвивати наші громади для того, щоб ми могли, наш голос був почутий.
Сьогодні ті громади, які були, вони почули, побачили один одного, почули е, кращі успіхи чи е, настанови, яким чином краще працювати в себе в громадах. Ну і познайомились, тому що, наприклад, під час спілкування я, наприклад, дізнався, що дехто навіть і не знав, що Миколаїв за три з половиною роки жив без питної води. Тобто для когось це сюрприз, що такі ситуації. А ми живемо, ми думаємо, що весь світ про це знає, і, а деякі люди навіть в нашій державі про це навіть ні разу не чули. І важливо, щоб такі контакти відбувалися, ми ділилися здобутками і найкращими практиками з нашими колегами, а від них отримували також їх е, класні ідеї і могли їх імплементувати в себе в регіонах і на місцевих громадах.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті те ер ка март крапка ті ві.
У Миколаєві поліція затримала сорокачотирьохрічного чоловіка, який за гроші обіцяв допомогти оформити фіктивну інвалідність для ухилення від військової служби. Як повідомили в Нацполіції та прокуратурі, зловмисник підшукував клієнтів серед знайомих і пропонував за вісім тисяч двісті доларів так звану допомогу у виготовленні довідки про групу інвалідності. Він запевняв, що має вплив на посадовців медзакладу та може організувати зняття з військового обліку. Правоохоронці затримали чоловіка після отримання першої частини хабаря. Йому повідомлено про підозру. Суд вже обрав запобіжний захід фігуранту, зокрема утримання під вартою з правом застави. Триває розслідування. На Одещині засуджено правоохоронця до двох років ув'язнення за організацію незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, зловмисник створив схему заробітку, пропускаючи чоловіків за грошову винагороду. За проїзд так званим транзитним таксі він вимагав по триста доларів США з пасажира. Незаконну діяльність викрили у січні цього року. Біляївський районний суд визнав правоохоронця винним в одержанні неправомірної вигоди та призначив йому покарання. Минулої доби на Миколаївщині сталося три пожежі. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У селі Новоандріївка Ольшанської громади горіла кімната в будинку. Вогонь охопив площу двадцять квадратних метрів. Пожежу ліквідували рятувальники. У селищі Єланець під час руху загорівся легковик «Сіат Толедо». Полум'я пошкодило автомобіль. Ще одна пожежа зафіксована в селі Покровка Веселинівської громади. Там палала суха трава. Загалом до гасіння усіх пожеж залучали дванадцять вогнеборців і три одиниці спецтехніки. Традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника. Цьогоріч це свято припадає на двадцять шосте жовтня. З цієї нагоди у Миколаєві на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» привітали та відзначили тих, хто щодня забезпечує рух громадського транспорту по місту. Наші кореспонденти бачили, як це відбувалося, тож усі подробиці далі від Катерини Рупташ.
Вони працюють у спеку і холод, у дощ і сніг, у заторах і на порожніх вулицях. За їхньою спиною не один рік за кермом, а на їхньому рахунку тисячі проїханих кілометрів. Цієї неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні святкують День автомобіліста і дорожника, або, як його ще називають, День водія. З цієї нагоди у Миколаєві на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» привітали та відзначили усіх причетних.
Хочу привітати всіх водіїв з цим святом, тому що професія водія дуже складна. Це щоденні стреси або міні-стреси, спілкування з різними людьми. Нашим водіям потрібно бути завжди такими, тримати себе в руках та бути стресостійкими. Тому це, з однієї сторони, ніколи не буває скучно, тому що тебе кожен день зустрічають багато людей, Кожен зі своїм настроєм, проблемами, побажаннями, але це і складно.
Бути водієм, особливо громадського транспорту, це не лише важлива місія, а й велика відповідальність, кажуть на підприємстві. Пан Дмитро працює на миколаївпастранс вже близько року, однак водінню він присвятив половину свого життя.
Як сів за кермо в сімнадцять років, так і досі тримаю його. Подобається дорога, водійські звички. Через тебе проходить дуже багато людей. Кожен зі своїми проблемами, зі своїм настроєм. І стараєшся це все злажувати і додому не нести. Хотілося б мати впевненість у завтрашньому дні. Тому і встаєш рано і з думкою, що завтра буде все краще, війна закінчиться, скінчиться. Чекаємо на перемогу.
З цією датою вітають не тільки тих, хто сидить за кермом, а й усіх, хто так чи інакше пов'язав своє життя з автотранспортом і дорогою. Начальник ремонтної дільниці комунального підприємства Сергій Лошаков вже чотири роки займається ремонтом та обслуговуванням автобусів миколаївпастранс. І на питання, що дає йому сили щодня приходити на роботу, відповідає, не замислюючись.
Любов до роботи. Люблю цю роботу дуже. З дитячих літ займаюся транспортом, тому і люблю. Дорога, поломки, нештатні ситуації, ну і таке інше, да. Тобто, как бы, ну і несем радость людям, скажімо так.
Тож саме ці люди щодня працюють для того, аби з'єднувати різні куточки нашого міста своїми маршрутами, підвозити людей на роботу чи навчання, а також єднати громаду.
Я хочу подякувати нашим водіям за їх роботу. Насправді робота дуже важка і складна. І е, працювати з людьми – це взагалі завжди складно, і це дуже емоційно. І я хочу їм побажати витримки, здоров'я, гарного настрою, щоб все було в них добре, в їх родинах все було добре. І щоб ми разом продовжували далі працювати і розвивати наше підприємство.
Без них уявити рух нашого міста вперед просто неможливо, додає директор підприємства Дмитро Тесленко. Однак ця робота потребує чимало сил та наснаги.
Робота водія дуже складна. Кожен ранок їм треба встати пораньше, приїхати в гараж, підготуватись до виїзду. Перші автобуси у нас виїжджають о п'ятій тридцять. Це дуже рано. В більшості наші водії дуже гідно ці всі виклики переносять. Я їм дуже вдячний. Хочу побажати здоров'я, натхнення. Кожен день своєї роботи шукати щось позитивне, нове, кайфове та драйвове.
Тож День автомобіліста і дорожника – це ще одна нагода подякувати тим, хто щодня забезпечує рух міста, сидить за кермом, ремонтує транспорт чи стежить за його справністю. Нехай ваші колеса ніколи не знають заторів, а кожен маршрут приносить радість і вдячних пасажирів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Для нього веслування було більше, ніж спорт. Сьогодні у Миколаєві пройшов відкритий чемпіонат міста з веслування на байдарках та каное, присвячений пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Ніколаєва. Змагання зібрали понад півсотні спортсменів з усієї Миколаївщини. Як пройшов турнір і хто здобув перемогу? Дивіться далі.
Сьогодні Миколаїв вшановує пам'ять В'ячеслава Ніколаєва, заслуженого тренера України з веслування на каное та байдарках. На його честь вперше цього року організували чемпіонат. Як проходять змагання, ми дізнаємося разом з вами. Близько сімдесяти учасників двадцять четвертого жовтня вийшли на воду, щоб показати свої вміння та віддати шану тренеру, який виховав не одне покоління спортсменів. Для своїх вихованців В'ячеслав Ніколаєв був не просто наставником, розповідає його близький товариш, голова Миколаївської обласної федерації веслування на байдарках і каное Олександр Скляр.
Було таке поняття, як е, м- веслувальне братерство. Він завжди е, був е, ближайший друг і, і товариш, і наставник е, тих спортсменів, які до- досягали великих справжніх, так сказати, досягнень.
Колеги В'ячеслава Ніколаєва говорять, що понад усе він любив свою батьківщину, завжди прагнув бути корисним рідному місту та активно долучався до громадського життя.
Він була людина ще організатор, він був і депутатом міської ради, він був директором школи, ще він був віце-президентом Федерації нашої Миколаївської веслування.
Саме відданість спорту та любов до веслування В'ячеслава Ніколаєва зараз надихає юних спортсменів на перемоги.
Мене відвели батьки. Я декілька місяців просто походив, подивився і зрозумів, що мені подобається це, і почав вже займатися цим.
Відкритий чемпіонат міста Миколаєва пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Ніколаєва з веслування на байдарках і каное закінчився нагородженням дванадцяти переможців у трьох вікових категоріях. Організатори кажуть, що змагання планують проводити й надалі, аби віддати честь тому, для кого веслування було цілим життям. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї суботи, двадцять п'ятого жовтня. Протягом усього дня у Миколаєві буде ясно, уночі очікується дощ. Температура коливатиметься від восьми до шістнадцяти градусів. Вітер переважно західний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят п'ять відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом, не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо форуму «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє», який пройшов у Миколаєві. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.